За фінансової підтримки Ugar крапка ком крапка ю а. У попередній частині профітролів.
Дима Ступка говорит не своим голосом.
В чому, в чому, в чому фішка?
Пісіголовці.
Головне, що про нього зараз говорять, в принципі.
Говорили. Это уже хорошо, понимаешь?
Це вже круто. В чому прикол?
Ну, потрібен якісний контент, а не якийсь зашквар.
Его нету, и стоит одна фигура Дзидзьо в этом, э, в рясе.
Там настільки насичена картинка.
У нього там була шикарна рекламна кампанія.
Глядач не може дивитись тільки через те, що типу, о, це наш український, я повинен його дивитись.
Тема, яка зв'язана з цими древніми масонами.
Чого все-таки Левицький відрізняється від решти, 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 прямо позитивно-позитивно. У нас знімають класні фільми, але вони всі знімаються, скажімо так, на драматичну, ну, на драматичну тему, від яких, знаєш, хочеться плакати, ридати. Я от недавно подивився тільки трейлер до «Солодкої Дарусі».
Солодка Даруся дві тисячі п'ятнадцятого. Класичний приклад українського кіно, від якого хочеться плакати. В усіх сенсах цього слова. Режисер Олександр Денисенко. Жанр драма-трилер. Бюджет два мільйони євро. Касові збори невідомі.
Сам трейлер триває хвилин вісім чи дев'ять, я вам так кажу, що ви подивитесь його до кінця і ви...
Трейлер хвилин вісім триває?
Нічого себе.
Ти вважаєш, що ти подивився весь фільм. Ти бачиш силу осінь? То я тільки трейлер подивився і Там хочеться ридати.
вісім хвилин.
Я зараз відчуваю, що вся наша розмова зведеться до того, що, типу, Жива, Гніздо Горлиця – це все дно.
Ні, ніхто не каже, ніхто не каже.
Ось,
Тут більше питання в проблемі, чому у нас є, типу, такий контраст, контраст Левицький з Альошечкіними, які знімають жахастики, і є, типу, фільми, від яких просто плакати хочеться.
Я маю битися за свою країну.
Сопротивление сильное и только растет.
Перекрыть границы, никого не выпускать.
У меня есть версия, мне кажется, она очень близка к истине. Дело в том, что такие фильмы дешевле всего снимать. А у нас в Украине просто нету таких бюджетов. Ну, мы не можем себе позволить снять «Мстителей».
Я вам розкажу, чому дуже українські режисери люблять знімати сумні фільми. Тому що спокон віку так повелося, що якщо український режисер зніме фільм про А. Чорнобиль, безпритульних, про всі ці незахищені верстви населення, яких в Україні дуже багато, то цей фільм просто приречений отримати багато міжнародних нагород. Тому що коли ти надсилаєш це кіно на міжнародний фестиваль, чуваки десь в Брюсселі сидять і вони бачать, бачать е, цю діч взагалі, вони розуміють, що ох, блін, ніфіга собі, давай-ка ми цій країні третього світу хоч чимось допоможемо і дамо їй нагородку.
Хай твої сили не Скінчаються. Лети, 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 лети.
Должно быть разное кино, прости, что перебью, но нельзя так говорить. Квартал, который продакшн имеет, который достаточно качественные комедии делает.
О-о-о.
Комедии, комедии коммерческие.
Вони російською, не скажи.
Студія «Квартал дев'яносто п'ять», як кажуть, українська компанія, що займається виробництвом аудіовізуального контенту та концертною діяльністю. Засновники Володимир Зеленський, Борис Шефір та Сергій Шефір. Фільми студії «Слуга народу», «Свати», «Вісім перших побачень» та багато інших псевдофільмів.
Качественно це в сенсі на хорошу камеру знято і постановка, чи в сенсі...
Я говорю про какое-то общее восприятие.
Президент просить вибачення, він зараз проводить в Раді фінальні консультації.
Надо быть таким идиотом!
Ну, простите, я не сдержался.
Это мы говорим про наше кино, которое выходит в прокат. И выходит в прокат, и то, что вот его сразу так вот пальцем тыкать, тьфу, так оно некачественное. Сенс тогда вообще в этой стране жить? Если мы не будем друг друга поддерживать, если не будут там музыканты, условно там режиссеров, актеров, ак... ну весь коннект, то вообще какой...
No, no, no,
Какой, какой сенс?
Я теж хочу
Квартал, бо він рідненький українець. Ні, ребята, ні, ні.
Ну,
А вы думаете, зачем чувак снимает? Прости, чувак, родился.
Зараз ввелися в моду, наприклад, ті от, скажіть, персонажі, якби реальні, ну той же, наприклад, Тарас Григорович, Григорович Шевченко. Якщо взяти того ж таки Тараса Григоровича Шевченка і зняти фільм а-ля Шерлока Холмса від Гая Річі.
Дивлюся, ваша мережа інформаторів розширилася. По вуха загруз в найважливішій справі мого життя. Докази вказують в одному напрямку.
Как Авраам Линкольн, охотник на вампиров.
Розумієш, грошей ніхто не дасть. Да, на такий фільм ніхто не дасть грошей.
Про що фільм «Жива»?
«Жива» дві тисячі шістнадцятого. Режисер Тарас Химич. Жанр драма історичний. Бюджет. У мене тут стоїть знак питання. Можливо, бюджет під питанням. Касові збори один мільйон гривень за місяць прокату.
З того, що, по-перше, настільки жахлива гра акторів, зокрема головної акторки, вона настільки жахлива, що попри те, що мені була дуже цікава ця тема, цей сюжет і цей фільм, я сиділа і, і мене дуже трусило.
Цей
фільм отримав дуже багато Негативних від- відгуків у Фейсбуці серед таких патріотів у вишиванках, тому що вони взагалі назвали цей фільм, що це зрада, це все за українські гроші змушують українців ем, дивитися, як їх плюндрують. Ну,
Хлопці, вставайте. Вони вже тут.
Такий срач був ще після «Вогнем мечем», коли почали казати, що українців невигодно показати.
«Вогнем і мечем» – польський історичний фільм режисера Єжи Гофмана, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В основу фільму ліг одноіменний роман Генрика Сенкевича, жанр історичний, військовий, драма. У головних ролях Міхал Ян Жебровський, Ізабела Скорупко, Богдан Ступка та Олександр Домогаров.
«Вогнем мечем» – найкращий фільм, який брала, не знаю, Україна участь незалежно.
Да, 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 але
Це самий класний, шикарний фільм, який я дивився знову і знову і знову. У мене є касета, у мене є ді ві ді.
Це при тому, що там про козаків. У нас або е, фільм про страждання, або про козаків, або про козаків, які страждають.
Ну, «Вогнем мечем» якісний був. На той час він вже виставив взагалі як бомба, але такий Пердьож почався, що типа українців не показали алкоголіками.
Він реально крутий.
Режисер, здається, Єжи Гофман, так?
Да.
А, знімав цей фільм, він такий, ну, він не так, зробив не такими персонажами, як вони були в, книж, в книжці у, в оригіналі. Тому що там, в принципі, українці адекватні. Там є єдиний цей Богдан Ступка, який всіх наїбав. І тих, тих надурив, тих надурив. І, Ну так.
Це, це ти про Хмельницького зараз.
Що тут діється? Сам бачиш, маємо мир. Відпускаєш їх? Ярему? Хан нас продав. Підписав договір з королем.
Страждання, страждання, ще раз страждання.
Ти візьми, знаєш, цю програму української літератури шкільну.
Ой, сейчас будет просто потоки ненависти, я
Знаєте, я, я вже відчуваю, як на ютубі мінусики пішли.
У нас нету выбора. У нас нету выбора самим определить, что нам нравится, что мы считаем классным, что считаем гениальным. Нам просто навязывают, навязывают, навязывают. А это естественно то, что у нас возникает сопротивление этому всему.
Да.
Ще є, до речі, по-моєму, хороший е, фільм «Поводир», якщо не помиляюсь.
«Поводир» дві тисячі тринадцятого. Режисер Олесь Санін. Жанр історична драма. Бюджет шістнадцять мільйонів гривень. Касові збори чотирнадцять мільйонів гривень.
Тематика та же, схожая, да, но тем не менее сделан он весьма качественно.
Ну скажіть мені, просто є фільми українські, та ж «Жива», та ж «Солодка Даруся», які створені, типу, типу, щоб брати тебе як губку і, і вижимати з тебе сльози.
Ну, разні жанри, разні.
а «Поводир», Скажи мені, «Поводир» — це е, реально те, що можна назвати драмою. В сенсі, знаєш, цікаво дивитися за персонажем.
Да, в товарняк! Всех на ликвидацию.
Саме от таке от повинно бути українське кіно. Я не кажу, що ми повинні знімати там супергероїку, чи повинні знімати там, де всі е, сраками крутять. І таке, і таке повинно бути фільм. Але якщо вже знімати драму, то знімати її не натягнутою, не, скажіть, не такою, щоб реально з тебе витискувала сльози.
Если эти документы всплывут, нам всем хана.
Не все люди, которые э, сняли тот, тот контент, который нам не понравился, я не уверен, что они все хотели именно то снять, что на выходе получилось.
А ще, не дай Боже, зв'язатися з Держкіно. У тебе є, кла- є класна ідея, ти там прописав сценарій, ти гориш свою роботу, от-от-от зараз буду, і тут тобі нехай навіть гроші дають, а потім починається папери, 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 дозвіл, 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 дозвіл.
Здається, «Поводир» – це єдиний фільм, під час обговорення якого всі ми задоволені, ніхто нічого не заперечує.
Киньте камінь в нього хто-небудь, чи що?
Знов війна. Типу війна, війна, війна.
Війна, хорошо, а Незламна. Это, конечно, в копроизводстве с Россией, но тем не менее, это тоже украинский проект.
Незламна. Українсько-російський сльозовитискальний повнометражно-біографічний історико-драматичний фільм дві тисячі п'ятнадцятого року режисера Сергія Мокрицького. Творці характеризували свою картину як психологічно-біографічний фільм про трагічну долю жінки на війні.
І там, там теж плакати треба чи ні?
Ну, а ты не смотрел «Незламно», нет?
Я постер бачив.
Там плачуть чи ні?
Незламна, вона ж її ламають, ламають, а вона не ламається.
вона А вона, курва, не зламана.
Это кино про войну, конечно, там плачут.
Посміхайтеся.
Ми відступаємо. Розумієте, відступаємо. І несемо величезні втрати.
Мазафака, в усьому світі знімають круті фільми там про фантастичних звірів, про якихось авантюристів, про якихось там геніїв. А у нас про кого знімають? Про нещасних жіночок, які ото їдуть в Італію.
Про
які, да, і на Буковину ото контрацепція не дійшла.
Да ладно, у нас и в Киеве иногда не доходит контрацепция.
На Буковині там взагалі один єдиний магазинчик там
І то в сусідньому селі.
Сусідні, через річечку треба, треба пройти.
Переплыть. Треба. Мені пече. Знаешь, ты так едешь, тебе в подбородок уже упирается.
Что я наделал?
У наступних частинах ви побачите.
Це буде такий собі український південний парк.
Кусять мене за шорти.
Значить, в принципі, зробити такий хайповий проект це нереально.
А, я бачив в інтернеті там коробка, типу, хана цьому бичку.
Для того, щоб робити якийсь контент, для цього потрібні гроші, правильно?
Я же говорю, чесно не скажу.
Так і так, це не вийде, так, ну це нереально зробити.
Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступний випуск «Профітролів». Далі тільки найцікавіше.
Ля-ля, цицька, цицька. А, чо, чувак, не знімай, знімай. А, ми забули сказати, що у нас, типу, шоу не комерційне, ми все робимо за власні кошти, тому якщо у вас є змога, допоможіть нам копійкою. А, отут буде вказано, от.
Донат.
Ти це своїм голосом сказав? Во, це вражаюче. Що, що я продовжую шліфувати?
Коротше, підтримуйте український медійний продукт. Якщо хочете почути щось нове, побачити щось нове, то ви потрібні нам, ми потрібні вам.
Профітролі.
І ви дізнаєтесь про те, що відбувається взагалі в українському мистецтві.
Профітролі завжди раді. ПрофіТролі завжди раді допомогти вам відшукати гідний український контент.
ПрофіТролі.